Якщо ринок, для кого це ключовий бізнес, зацікавлений на наведенні ладу, то разом з ринком, я впевнений, ми зможемо із нашими службами домовити, що все було чудово. А ви кого представляєте?
У нас є Побутпарк. Я вибачаюсь, можна?
Побутпарк. Ага. Ви якраз е, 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 субаренда.
У нас є представник Київпартрансервіса, який може дати законну підставу.
Так.
Офіційно воно знаходиться паркувальний майданчик або не офіційно.
Підходьте, добрий день.
Ну, паркувальний майданчик договір е, зак- заключений з, під, е, з побутсервісом. Він вони працюють офіційно.
Скільки вже? Київ Побутпарк, так. А скільки вони платять зараз?
6,50 гривень за машиномісце. Скільки машиномісць там?
6,50.
Ну, скільки
А,
104.
машин?
104 місця. 104 місяці.
Помножить.
Тобто, що ж таки там, 600 гривень в місяць?
День.
600 гривень в день.
А, в день ви платите?
6,50, я так розумію.
Да, тобто, тобто я 12 тисяч на місяць.
6,50 за день?
Тобто 100 тисяч ви отримуєте приб- приблизно.
Ну, десь приблизно.
А вам платили мільйон.
Е, Нам платити податку,
Це різні ділянки.
Податку.
податку мільйон, да.
Мова, мова йде про різні земельні ділянки.
Це, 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 да.